Про бідного парубка і царівну. Українська народна казка. Жила собі жінка з сином. Жили вони в хатинці край села та були дуже бідні, бо не мали свого поля, тому хліб мусили купувати. Ото не стало в них що їсти, то жінка й посилає свого сина по хліб. На тобі гроші, синочку, іди купи хліба. Парубок взяв гроші й пішов. Йде, йде, аж тут бачить, веде чоловік собаку вішати. Добрий день, дядьку, куди це ви собаку ведете? У ліс хочу повісити, бо він вже старий і ні на що не годиться. Не вішайте, продайте краще мені. Купуй, що даси. Парубок віддав усі гроші, що мати йому дала на хліб, взяв того собаку і повів додому. Ну що, синку, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Я побачив, як чоловік вів собаку вішати. Мені стало шкода, і я викупив того собаку за всі наші гроші. Жінка зітхнула, але дала синові ще грошей. Іди, синку, і цього разу нічого не купуй, а лише хліб. Пішов парубок знову. Іде, йде, коли бачить, несе чоловік кота. Добрий день, дядьку, куди це ви кота несете? У ліс хочу повісити. Він мені все в хаті краде, нічого не можу вберегти. Продайте кота краще мені. Купуй, що даси, за те й продам. Парубок віддав усі гроші, що мав, взяв кота й повів додому. Ну що, синку, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Я побачив, як чоловік ніс кота вішати. Мені стало шкода котика, і я викупив його за всі наші гроші. Віддала тепер жінка синові останні гроші. На, синку, йди і цього разу нічого не купуй, окрім хліба. Пішов він. Іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку. Чоловіче, навіщо ти її б'єш? Продай краще мені. Купуй, давай, що даси, те й моє. Парубок віддав усі гроші, що мав, та забрав гадюку. А та гадюка одразу промовила до хлопця людським голосом. Дякую тобі, добрий хлопче, що ти врятував мене від смерті. За це я дарую тобі чарівний перстень. Як тобі щось знадобиться, просто перекинь його з однієї руки на іншу, і до тебе одразу прийдуть слуги. Що б ти не забажав, вони тобі усе зроблять. Парубок взяв той перстень і побіг додому. Підійшов він до своєї хатинки, перекинув перстень з руки на руку, і одразу з'явилося стільки слуг, що аж страшно. Хочу хліба, сказав їм. Тільки но сказав, як слуги принесли їм в хату стільки смачного хліба, що вистачило б на цілий рік.
Тепер, мамо, ми більше не будемо ходити по хліб. Так і жили з того часу вони в достатку, і собачка та кіт з ними. І тільки хлопцю чого схочеться, він перекине перстень, слуги прибіжать і зроблять, що треба. Одного разу парубок вирішив, що хоче одружитися. Мамо, ідіть і посватайте за мене царівну. От мати пішла до царського палацу, розповіла царівні про свого сина. А царівна й каже: Я піду за нього заміж, якщо твій син за одну ніч пошиє мені такі черевички, які ідеально підійдуть на мою ногу. Жінка розповіла синові про те, що царівна загадала. Добре, мамо, пошию, лягайте спати. Ввечері парубок вийшов на подвір'я, перекинув перстень, і з'явилися слуги. Хочу, щоб до ранку були готові золоті черевички, що підійдуть на ногу царівні. Звісно, все зробили слуги. На ранок найгарніші черевички були готові. Жінка віднесла їх царівні, і черевички підійшли ідеально. Скажи своєму синові, щоб він за одну ніч пошив мені сукню до вінця, яка буде не довгою, не короткою, ні тісною і не широкою, а саме для мене. Жінка прийшла додому та розповіла синові про те, що царівна знову загадала. Добре, мамо, лягайте спати, все зроблю. Парубок знову перекинув перстень і замовив слугам найгарнішу сукню. На ранок мати взяла сукню і віднесла царівні. Царівна приміряла сукню і зраділа, бо стала вона дуже гарною в тій сукні, та ще й засяяла, наче сонечко. Нехай тепер твій син зробить міст від мого палацу до церкви, каже царівна, і щоб той міст був із золота й срібла. Коли міст буде готовий, ми одружимося. Жінка повернулась та розповіла синові про нове завдання. Добре, мамо, лягайте спати. І знову парубок перекинув перстень і наказав слугам: Зробіть до ранку міст із золота та срібла від палацу царівни до церкви, а ще, щоб по обидва боки мосту росли плодові дерева, які будуть цвісти, коли ми поїдемо до шлюбу, і матимуть стиглі плоди, коли ми будемо повертатись назад. На ранок міст був готовий. За одну ніч слуги ще й збудували величезний палац замість хатинки. І ось нарешті парубок з царівною поїхали вінчатися. Коли їхали мостом до церкви, цвіли дерева, а коли поверталися назад, на деревах вже були стиглі смачні плоди.
Відсвяткували вони весілля і стали жити у новому палаці. Якось царівна запитала чоловіка: "Розкажи, коханий, як тобі все це вдалося? Як ти пошив сукню, черевички, побудував міст і палац? Ти ж нічого не мав". "Усе завдяки цьому персню", – не став таїтися хлопець. "Як перекинув його з руки на руку, то прибігають слуги і роблять усе, що я скажу". І от та царівна дочекалася ночі, поки всі заснули, тихенько зняла перстень, перекинула з руки на руку і наказала слугам: "Відправте мене у мій палац, а цей палац перетворіть на високий стовп і поставте його далеко за морем. Нехай мій чоловік прокинеться вже там". Слуги виконали наказ. На ранок парубок прокинувся і побачив, що він у високому вузькому стовпі, ані царівни, ані персня, ані палацу немає. Він би помер з голоду, якби не вірні собачка й котик. Вони теж були в тому стовпі і могли вилазити через маленьке віконце. Собачка бігав у поле і крав хліб, а котик відносив його хлопцю. "Котику, – каже собачка, – треба йти по перстень, бо інакше наш господар скоро помре". "Ходімо", – погодився котик. Вони побігли до моря, кіт сів собаці на спину, і вони попливли. Дісталися вони до берега, кіт каже: "Ти, собачко, чекай тут, а я побіжу до палаца та все розвідаю. Як дістану перстень, одразу бігтиму назад". І ось котик підгледів та дізнався, де царівна ховає перстень. Дочекався ночі, коли всі заснули, вхопив перстень і побіг. Прибіг до моря, скочив собаці на спину, і вони попливли назад. "Ну що, тримаєш перстень?" – питається собака. Котик мовчить, бо перстень у роті. "Скажи, а то я тебе викину в море". Злякався котик і вигукнув: "Тримаю". І тут перстень випав в нього з рота і бульк, впав у море. Собачка з котиком перепливли море, вийшли на берег і почали сваритись. "Це ти винен, – кричав кіт, – через тебе я втратив перстень". "Це ти винен, – відповідав собака, – бо не слухався". Заспокоїлись вони та вирішили, що треба знайти перстень. Ходили по березі моря та розпитували всіх, хто міг би допомогти. Ось зустріли вони жабеня. "Жабенятко, ти знаєш, де в морі лежить перстень?" "Не знаю, ква-ква», – відповіло жабеня. Тоді собака з котом налякали жабеня, що не відпустять його додому, поки не дістануть перстень. Тут виповзла величезна жаба та каже: "Відпустіть мого синочка, я знаю, де ваш перстень, і принесу його вам". Жаба пірнула в море, знайшла перстень і віддала їм.
Нарешті котик з собачкою побігли до стовпа. Коли прибігли, парубок вже був дуже виснажений та чекав своєї смерті. Котик заліз до віконця і віддав хлопцю перстень. Парубок перекинув перстень з руки на руку, і одразу з'явилися слуги. Поверніть цей стовп туди, де був мій палац, і щоб палац був такий, як раніше, а в ньому моя мати. Так все й сталося. А парубок, звісно, прогнав хитру царівну, а сам став жити у своєму палаці з матір'ю, з собачкою та котиком. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.